Много критикуют Надежду Савченко. Она много обсуждалась на этой неделе, на прошлой неделе. И у вас, как у главы службы безопасности, не могу не спросить, как вы считаете, есть ли в ее поведении какие-то признаки ну, того, что ей может заинтересоваться служба безопасности, что она нарушает какие-то там пункты, статьи тем, что она встречается там с Захарченко, с Плотницким, еще с кем-то? Или она как депутат имеет право на эти встречи?
Я почну з того, що я не можу заборонити народному депутату зустрічатися з ким би то не було. Але якщо ви хочете почути мою оцінку щодо цієї зустрічі, то вона буде негативною. Я не вважаю нормальним, коли депутат Верховної Ради, секретоносій, член комітету по обороні і безпеці, член ПАРЕ зустрічається на території третьої, так точно, але зустрічається на території третьої країни, як мені сказали потім, з відключеними мобільними телефонами, з засобами, з дотриманням там вимог конспірації, і про що спілкуються.
Уже не член ПАРЕ, к сожалению.
Я мав розмову з Надією після цієї зустрічі, правда. Ось. <clears throat> Вона мені розповіла про ці обставини цієї зустрічі. Некоректно буде зараз мені просто озвучувати. Більше того, після цієї зустрічі Служба безпеки запросила до себе Надію, і вона дала свідчення в кримінальному провадженні, яке в Службі безпеки ведеться за фактом діяльності терорганізації ДНР та ЛНР.